Одесити, що мешкають за адресою вулиця Лазарєва, двадцять сім, не знайшли свій будинок на інформаційній табличці. Побігавши по дільницях, принципові городяни все-таки змогли здійснити своє волевиявлення. Проте до організації виборчого процесу постає все більше і більше питань.
Телекомпанія «Krug» вже повідомляла про важку долю мешканців згорілого будинку по вулиці Лазарєва, двадцять сім. До всіх їхніх бід додалася ще одна. Вони не можуть змінити владу, яка не хоче відновлювати зруйноване житло городян. Любов Ісакова запрошення на вибори не отримала, тож об одинадцятій дня вирушила на найближчу виборчу дільницю в школі номер сто три. Однак свого будинку на інформаційній табличці не знайшла.
И когда у входа я зашла в школу, там с правой стороны висел список Лазарева и номера домов. Была только четная сторона расписана. Начала спрашивать, где же все-таки нечетная, где наш дом? Ну, идемте, какая-то девушка меня довела до столовой, наверное, там. Довела, и там тоже у входа какие-то тоже висели э, адреса. Она говорит, нет, вас тут тоже нет. И я ушла.
Після цього літня жінка піднялася на другий поверх, де також була виборча дільниця. І там будинку не знайшлося. Виборча подорож продовжилася через дорогу у поліклініку. Історія повторилася знову. Повернувшись додому ні з чим, одеситка зустріла сусідку, в якої було запрошення на вибори. Озброївшись документом, жінки знов пішли до школи номер сто три. Як не дивно, з другої спроби будинок двадцять сім знайшовся.
Я дала паспорт, по паспорту нашли список. Вот. И я говорю, а где же написан номер дома на списке? Там все напечатано. И на стене перед каждой там за спиной девочки обязательно висели номера домов. Мы сейчас допишем. Взяли шариковую ручку, дописали Лазарева двадцать семь, нашли меня, я пошла проголосовала. После всего я пыталась вот этот весь дом собрать и всех уже довести конкретно куда нужно, потому что пригласительных не было.
Якщо зникнення окремих виборців зі списків стало для України досить звичним явищем, то відсутність цілих будинків вже занадто навіть для вітчизняних виборів. Хоча мотиви цілком зрозумілі. За кого проголосують люди, які мешкають в напівзгорілому звалищі будівельного сміття і допомогу яким чинна влада надавати і не думає. Питання риторичне. Костянтин Гречаний, Руслан Акаєв, телекомпанія «Krug».